Олександр Сирський заявив, що Франція направить в Україну своїх військових інструкторів. Про це він написав у себе в Телеграм, але він не написав ні дат, ні цифр, ні чисел. Це схоже на якийсь вкид, який французи вже роблять два, три, можливо, чотири останніх місяці, коли вони тільки заявляють про те, що от-от-от і війська Франції в Україні, але цього не відбувається. Ну, він написав, що радо вітаю ініціативу Франції направити в Україну інструкторів для підготовки українських військовослужбовців. Мною вже підписані всі документи, які дозволяють першим французьким інструкторам невздовзі відвідати наші навчальні центри та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом. Вірю, що рішучість Франції спонукає інших партнерів доєднатися до цього амбітного проєкту. Подякував пану міністру за дружню підтримку французького народу та військову і економічну допомогу Україні задля відбиття російської військової агресії. Єдине, це те, що в мене питання до Сирського, а французи про це знають, тому що ця новина, вона з'явилася от двадцять сьомого травня, буквально дві години тому, і вже через одну годину, годину тому на Reuters з'явилася інша новина. Тут пишуть, що український командор says French military instructors to visit Ukrainian training centers. Це тобто, в принципі, те, що сказав Сирський, що французькі військові відвідають а, тренінгові центри в Україні. Ось він, Сирський. Але, але а, на це відповів а, французький міністр оборони, і він сказав, давайте я це скопіюю в Google Translate, бо мені не прикольно на ходу це все перекладати. І якщо ми вкинемо це в Google Translate, то от що сказав французький міністр оборони. Як вже неодноразово зазначалося, навчання на українській землі є одним із проєктів, які обговорюються після конференції з питань підтримки України, скликаної президентом республіки двадцять шостого лютого. Президент республіки – це президент Макрон. Як і всі обговорювані тоді проекти, цей трек продовжує залишатися предметом роботи з українцями, зокрема для розуміння їхніх конкретних потреб. Коротше, з того, що я прочитав, Сирський, він написав в себе в Телеграмі, що все, прямо от уже французькі інструктори збираються їхати в Україну і вчити нас, як воювати. Я от підписав всі бумажки, і от-от-от вони вже майже зараз будуть сідати в літаки і вилітати в Україну. Але те, що я чую від міністра оборони Франції, міністр оборони Франції каже, е, притормозіть конячок, ми з вами про це розмовляли двадцять шостого лютого, ми робили якісь домовленості, але ми ще нікого до вас не відправляємо, ми поки ще хочемо наразі зрозуміти, що вам взагалі потрібно від наших інструкторів. Тому Перед тим, як писати, що Франція прямо вже направить в Україну своїх військових інструкторів, непогано б було спочатку спросити французів. Бо наша інформаційна комунікація і так, як комунікує держава, військові, міністри з українцями, це не піддається ніякому поясненню. Тому що вони вкидують такі фальшиві надії, то Зеленський, або я вже не пам'ятаю хто, вибігають і кричать, що війська Франції там прямо чуть ли вже не завтра в Україну Франція вводить війська, а одночасно, коли читаєш той же Reuters або якісь е, інші французькі ЗМІ, Le Monde або ще щось, то Макрон там ще нікого нікуди не вводить, він припускає. І поки що після того, що там Макрон поприпускав, жодного французького військового офіційного. Є французи, які захищають Україну в лавах зе ес у, але жодного французького саме військового на території України помічено не було.